У Комунарському районному суді Запоріжжя розглядають справу про Д Т П за участі переселенця з Маріуполя Володимира Щербини та патрульних поліцейських. Прокурорка Юлія Беклеміщева просить суд визнати чоловіка винним у вчиненні автопригоди та призначити йому покарання у вигляді двох років ув'язнення, а також на два роки позбавити його права керувати авто.
Правил дорожнього руху, а не розраховувати на те. Були проведені дві експертизи, які, в яких зазначено, що водієм Щербиною було порушено пункт десять один правил дорожнього руху. Також при перегляді відеозапису підтверджуються факти щодо порушення водієм Щербиною пункту десять один правил дорожнього руху.
Адвокат патрульного поліцейського, який травмувався під час Д Т П, просить стягнути з обвинуваченого сто п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди, а також десять тисяч гривень на судові витрати.
Зменшено суму моральної шкоди з урахуванням те, що потерпіла сторона вважає, що дійсно в цій дорожній ситуації є спільна вина обох учасників дорожньо-транспортної пригоди.
А от автотехнічну експертизу, яку ініціювала сторона захисту, Сергій Каламбат вважає неточною.
Експерт непереконливо нам зазначив, що нібито водій не повинен виконувати пункт десять один правил дорожнього руху під час виконання маневру. Але ж обвинувачений мав право виконувати маневр лівого повороту. Так, він мав право розраховувати, що всі інші учасники руху, дорожнього руху будуть виконувати ці правила. Але виконуючи маневр, він не, не повинен бути впевнений те, що буде така обстановка, що, наприклад, буде рухатися транспортний засіб, який вийшов раптово з ладу і виїхав на смугу зустрічного руху. Наприклад, водій, стан здоров'я.
Чомусь обвинувачення е, розказує, що пан Гриднєв рухався по смузі зустрічного руху, але забуває сказати, що він рухався по ній лише частково, частково перебувавши позаду автомобіля ЗАЗ, що докорінно змінює ситуацію. Е, Чомусь обвинувачення сумніваються в достовірності цієї експертної установи, не маючи жодних доказів стосовно цих сумнівів.
Володимир Щербина наголошує, він у цій справі є не порушником, а потерпілим. Його адвокат просить суд визнати підзахисного невинуватим.
Пан Гриднєв отримав тілесні ушкодження внаслідок ним самим допущених правил, порушень правил дорожнього руху. Він виконував обгін в місті, де це прямо заборонено правилами дорожнього руху, і мав усвідомлювати, що водій, який рухається попереду, може розпочати маневр повороту ліворуч.
В свою чергу водій Щербіна виконував поворот в місці, де це дозволено, і мав право відповідно до пункту один чотири розраховувати, що кожен, жоден з водій не буде виконувати обгін на перехресті.
Нагадаємо, тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року на перехресті вулиць Культурної і Таманської у Запоріжжі зіштовхнулися автомобілі ЗАЗ, яким керував переселенець Володимир Щербина, і автівка патрульної поліції. В результаті розслідування Щербину звинуватили у порушенні правил безпеки дорожнього руху. Вирок у цій справі мають оголосити четвертого грудня. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Оцінювати доводи позиції сторін вже під час нарадчої кімнати.